І Росія вдарила по об'єкту промислової інфраструктури в Сумах. Про це повідомив виконуючий обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар. Щодо руйнувань та поранених поки інформації немає. Нагадаю, вибух пролунав під час останньої повітряної тривоги. Тоді повітряні сили оголошували загрозу застосування балістичного озброєння. І студентів, які вчитимуться на бюджеті, можуть зобов'язати працювати виключно за фахом. Верховна Рада розглядає відповідний закон. Якщо ініціативу ухвалять, студенти-бюджетники зможуть отримати гарантоване перше робоче місце від держави і будуть змушені відпрацювати певний час за здобутим фахом. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. За його словами, пропонується новий підхід. Студенти вступають на державне замовлення, навчаються перші 2 роки. Після цього, коли вже вони краще розуміють, що не помилилися з вибором професії, їм надають можливість зробити вибір або продовжувати вчитися за державний кошт, але потім відпрацювати за обраним фахом, або ж змінити спеціальність.